Удень я Марінетт. Звичайна дівчинка, живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає. Це моя таємниця.
Чари мені, наче у сні, здолаю все я на шляху. Чари мені, душа в вогні, побори любов, силу лиху. Чари мені.
Леді Баг і Супер-Кіт. Морозник 2.
Ви такі милі обоє.
Дякую.
Ви гарна пара.
Ми не пара, ми партнери.
Це кохання.
Неймовірно, що це з усіма? Ми не закохані.
Годі заперечувати, це вже в новинах.
Що?
Ага. Ага.
Суперкоте, можна автограф?
Леді Баг і Супер-Кіт обрали парою року? А?
Їх єднає не лише любов до справедливості, що це за дурня?
Ось доказ, що морозиво не бреше. Ви створені одне для одного, як шоколад і полуниця.
Маячня якась! Ці фото вирвані з контексту. Ми долали суперлиходіїв. Це я знімаю з суперкота закляття темного Купідона, а це... Ми навіть не пам'ятаємо, бо лиходій стер нам пам'ять.
Та вже ж, завжди винні лиходії. Що розум забуває, те серце пам'ятає.
Може, і правда, міледі, адже Андре готує морозиво голуб'ятам.
Суперкоте, не зараз.
Може, поцілуємося знову і пам'ять вернеться?
А, та годі, перепочинь! А ти, велике двоноге морозиво, давай сюди черпак за кумою. Негайно! Супершанс! Вогнегасник, гаразд. Додамо цю штуку і ще цю. Час вигнати зло! Чарівна Леді Баг!
Це якесь безглуздя. Морозиво ніколи не бреше. Леді Баг і Супер-Кіт мають бути разом.
Думаю, морозиво, як і таблоїди, іноді помиляється.
Бачу, я вже не твій любий котик. Можна я загладжу провину в кіно? Чи відзначимо в ресторані номінацію як пара року?
Ми не пара року! Ми взагалі не пара!
Вибач, вибач, не хотів розізлити. Ясно, я тобі набрид. Я наче зламана платівка, торочу про своє кохання. Так, треба спинитися. Але я не можу. У душі вирують почуття, а я не знаю, як ними керувати.
Я знаю, що у тебе добре серце і ти не бажаєш зла, але
А вже ж, не переймайся через це. Я впораюся. Ще не знаю як, але щось придумаю. Обіцяю.
я вірю у тебе.
До зустрічі. Кіхті геть. Леді Баг має рацію. Не можна нав'язувати їй почуття. Це треба змінити. Я маю змінитись.
Не змушуй мене.
Я кажу, усі наші фото з суперкотом.
А як же свобода преси?
Вибач, ти маєш допомогти.
О.
Шок новина. Щойно Леді Баг і Суперкота обрали улюбленою парою Франції. Усі їхні спільні фото зникли з Леді Блогу, головного джерела інформації про супергероїв. Леді Баг і Супер-Кіт вже не разом?
Ми не були разом!
Обговоримо це з Барбарою Гу, репортеркою.
На позиції Ангард. Пре. Але. Атак. Туше. Бал.
Коли я тебе перемагаю, це норма, але тебе здолали всі, і це бентежить. Дозволь тобі допомогти.
Ніхто мені не допоможе. Зупиніться тут.
Відчуваю спустошливе розчарування, почуття провини. Адріан? Зворотне перетворення. Ти мав відвести Адріана з фехтування додому. Забери його негайно.
Це не монетизація простору, пане. Це візуальне забруднення.
Рекламу оплатили на місяць.
Скільки коштує його прибрати?
30 тисяч!
Аж стільки? Чи можна розділити на 3000 внесків? Адріан?
Ви хочете оплатити демонтаж?
Так, але я... Та, хай лишається. Люблю вас. Тобто бувайте. Тільки Адріан сумний. Запускаю операцію «Бувай журба». Це на його іменини, на пробний підсумковий іспит. Це якщо буде в гіпсі. Мерщій, треба встигнути, доки не пішов. Це він? Так.
Марінет?
О, Адріане, приємно тебе бачити. І ти такий сумний. Все добре. Тобто, ні, звісно, ні. Сумно, що ти сумний. Але я саме робила покупки, і у мене є дещо. За збігом обставин ця ідеальна річ поверне тобі усмішку. Тримай.
Дякую. О, я завжди мріяв про хом'яка. Звідки ти знала, що я їх люблю? Ніхто не розуміє мене так, як ти, Марінет.
А вже ж. Бо я кохаю тебе, Адріане.
У такому разі, ти вже знаєш, чого найбільше хочеться моєму серцю.
Ні. Чого?
Колесо для хом'яка!
А? Ні, це не випадок, якщо повернуть фільм, де...
М?
Ну, байдуже. Це нікудишній подарунок.
О, як шкода. Він крутий і ще згодиться.
Він не крутий, не згодиться, і смітник – ідеальне місце для усякого непотребу.
Сміттєвий бак, так. Треба йти. Бувай, Марінет.
А, я знову все зіпсувала.
Адріане, я б хотів поговорити.
Як забажаєш, батьку.
В тебе все гаразд?
Так, батьку.
Добре. Адріане, після зникнення твоєї матері я віддалився, але
М? Я тебе не виню, батьку.
я хочу, щоб ти знав, якщо тобі потрібно, можеш зі мною поговорити.
Як буде потрібно, поговорю.
Ух ти, твій батько вимовив ці три речення? Такі теплі почуття розтоплять ціле кружальце раклету. О, раклет! Яка чудова ідея.
Я не хочу бути як батько, чіплятися за спогад, який не повернеш. Плаг, кіхті!
А?
Я хвилююсь за Адріана, його меч притупився.
Його що?
Ви обоє слабкі, тобто чутливі, тож ти розумієш його краще і можеш утішити.
Я знаю, ми...
Скажи йому про своє кохання. Хай добрі слова зігріють точильний камінь у його серці, і тоді Адріан вигострить меч.
Я не зрозуміла, що...
На жаль, твої спроби закохати у себе Адріана невправні. Мистецтво зваблення схоже на бій. Слід тренуватися. Ти, Торі, нападниця, потрібен уке захисник.
Торі? Уки?
Знайди того, до кого не маєш почуттів. Тоді емоції не заважатимуть вправлятися у звабленні.
Це якесь чудацтво.
Чудніше за твою поведінку – це надійний метод, навіть описаний у книжках.
Але що, як він на мене западе, а я не полюблю? Хіба ж це не матиме жахливі наслідки?
То знайди того, хто точно у тебе не закохається. Я на тебе розраховую.
І на кому випробувати цю дивну укештуковину?
Можу побути Адріаном.
Як люб'язно тільки. Може, я й перебираю, але мені для цього потрібна людина.
Котоклізм! Кіхті геть!
Ага, змилуйся. Я люблю сир, але мене вже нудить від нього. А.
Треба знищити всі сліди мого кохання до Леді Баг.
Всі сліди?
Плаг, кіхті!
Ні, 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 це надто дивно. А це нереально. Я так ніколи нікого не знайду.
О, Супер-Кіт, це ідеальний вибір. Він точно не має до мене почуттів. Ну, до іншої мене так, але не до справжньої мене.
А хіба не дивно, що він там сам, хоча жодної акуми не видно?
А кіт на даху. Звична справа. Ховайся тільки. Суперкоте, сюди.
А?
Киць-киць.
Марінет Дюпенчен, усе гаразд?
Так, ти вчасно. Мені потрібен хлопець.
Хлопець? О, ні-ні-ні-ні. Досить з мене цих любощів. Я нікого не люблю і закохуватися не планую.
Це прекрасно. Саме те, що треба. Я маю проблему зі своїм хлопцем. Він ще мені не хлопець, бо я ніяк не освідчусь. Тож треба потренуватися на тому, хто на мене не западе. І ти ідеально підходиш, бо нікого й не любиш.
Нікого, саме так. І я кажу нікого. Але я так і не второпав. Для чого саме я тобі потрібен?
Зіграти мого майбутнього хлопця. А я зіграю дівчину, яка не помиляється і не плутає слова, розумієш?
Щось не пояснішало.
Чудово, тоді почнімо. Ти сідай тут, а я підійду. Любий суперкоте, відколи ми зустрілись, три сонця сяють мені. Вони такі яскраві, що як бачу тебе, я млію і мало не плачу від щастя. Це три маленькі слова. Вони обпікають мені губи. Прошу, скажи мені, суперкоте, що любиш мене, як я тебе.
Марінет, вибач, мені це лестить, але, як я сказав, я нікого не люблю.
Звичайно, я це кажу не тобі, а хлопцю, який ще не мій хлопець.
А, зрозумів. Але ти сказала суперкоте, і я подумав, що це ти мені.
О, так, точно.
То як звати хлопця?
А це особисте.
Це не полегшує завдання.
Добре, Нарцис.
<laughs> Його звати Нарцис?
Звісно, це не справжнє ім'я, а вигадане.
Оу.
Сідай. Любий Нарцисе, відколи ми зустрілися, три сонця. Та ну, будь ласка, зосередься, це серйозно.
Вибач, це через Нарциса.
Любий Нарцисе, відколи ми зустрілись, три сонця сяють мені. Вони такі яскраві, що... Що у тебе з лицем? Болить щось?
Це я серйозний.
О, ясно, цим ти не допомагаєш. Будь серйозним, але не так, наче розв'язуєш задачу.
<laughs>
Любий Нарцисе, відколи ми зустрілись, три сонця...
Вибач, Марінет, то яке в мене має бути лице?
Байдуже!
Ну, ти ж сама казала.
Я знаю, твої почуття не мають значення. Я тут тренуюся, просто вдай, що я тебе цікавлю. Корисно іноді цікавитися іншими людьми. Вічно я, я, я. Почнімо спочатку. Любий Нарцисе! Відколи ми зустрілись, три сонця сяють мені. Вони такі яскраві, що як бачу тебе.
Ого! Це найпрекрасніше, що я будь-коли чув!
Але я тільки почала.
Ти так зворушливо розтулила вуста, наче небо після бурі, як веселка в моїм серці.
Ти переграєш.
Думаєш?
Так, серйозно.
Любий нарцисе, відколи ми зустрілись, три сонця сяють мені. Вони такі яскраві, що як бачу тебе. Що зараз?
Ну, якщо дозволиш сказати, ти, здається, зла на мене, а не закохана.
Я не зла! Я освічуюся в коханні, хіба не ясно?
Скажімо, можна було би ясніше.
Гаразд, якщо ти такий майстер, покажи мені. Я буду тобою, ти мною вперед.
Любий нарцисе, відколи ми зустрілись, три сонця сяють мені. Вони такі яскраві, що як бачу тебе, я млію і мало не плачу від щастя. Це три маленькі слова. Вони обпікають мені губи. Прошу, скажи мені, нарцисе, що любиш мене, як я тебе люблю.
Зачекай, я теж така смішна, коли це кажу.
Я не оцінюю текст, я лише декламую його.
О, ні, це жахливо. Я ніколи не наважусь.
Ого, ти не шукаєш легких шляхів. Годі так картати себе. Звісно, ти наважишся. Я знаю, треба перепочити і трохи розвіятися. У кіно?
У кіно? Щось не так?
Ну, я пересуваюся на палиці, тож не маю грошей на квиток.
Так. Моїм коштом, суперкоте, ти стільки нас рятував, що це дрібничка.
Дякую, тепер я в боргу.
Нема за що.
О, дивіться! Супер-кіт! Браво! Хо-хо-хо!
Дякую.
Вітаємо, суперкоте!
То на який фільм?
Любовні записки, але це романтична комедія не годиться. Суперкапітан «Остання дуель»?
А можна щось не про супергероїв?
Гаразд, може, акула проти мегатигриці?
Наче цілком безпечно.
<laughs>
Акуло, не вмирай! Я завжди тебе любила!
І я тебе, тигрице, але це неможливо. Ми люті вороги.
У них ротів нема. Як вони цілуються? О.
А, тут сценарій заздалегідь пишуть, а у житті ти не знаєш, як складеться. Те, що ти освідчилася у коханні, не гарантує тобі взаємності.
Та й не кажи, якби ж життя було легке.
Тому так страшно говорити про кохання. Навіть світ рятувати легше. Ну, я так думаю. Тобто поглянь на себе. Ви з Леді Баг просто прете вперед, не задумуючись. Трохи жартів і бам! Котаклізм, супершанс, чарівна Леді Баг і знову усе гаразд. За виграшки.
Так, це скорочена версія, але десь так і є.
Але у любовній невдачі тебе наче у серце вражає котоклізмом, і чарівна Леді Баг цього не виправить. Тому у мене й немає хлопця. Коли йдеться про важливе, я так боюся провалу, що намагаюся прорахувати усі можливі варіанти. Я собі розповідаю про весільні сукні, хом'яків, і люди бачать не марінети з відкритою душею, а просто марінети з сміховинними вигадками.
Я хом'яків люблю теж.
А я люблю дивитися фільми у тиші.
<laughs>
О?
У твоїй палиці є парасоль?
Ну так, коти не люблять води. Знаєш, смішно. У мене все навпаки. Я знаю, що Леді Баг мене не любить, а я однаково кажу їй про це. Я б хотів закохатися в іншу, та не можу. Вона просто неймовірна, а я боюся, що не такий вже й хороший. І тепер вона мене ненавидить.
Це зовсім не так.
Вона викинула мене як сміття.
Ти хороший кіт і неодмінно щось придумаєш.
Цього не може бути. Леді Баг і Супер-Кіт створені одне для одного. Я втратив зв'язок зі своїм морозивом. Я більше не розумію, про що воно мені повідомляє.
Насилати акуму, наче їсти морозиво. Раз скуштувавши, завжди вертаєшся. Лети, мій злий акумо, і принеси мені два ріжки відчаю.
Дякуємо, що обрали авіалінію Супер-Кіт. До зустрічі.
<laughs> Дякую, було приємно.
Будь ласка. О, чекай, тренування.
Справді, я вже й забула.
Мерщій, ставай туди. Цього разу тобі вдасться. Я в тебе вірю.
Угу. Любий.
Закоханими мають бути Леді Баг і Супер-Кіт, а не ви. Морозиво ніколи не бреше.
Знову?
Ні, ні, ми не закохані. Це тренування.
Лишайся тут.
Морозника знову вразив Акума? Це неможливо, ти ж дала йому чарівний оберіг.
О, ні, мене так роздратувала та пара року, що геть про це забула. Тільки цяточки.
Радий знову бачити. Моя дорога подруга, яку я поважаю і до якої маю лише платонічні почуття.
Ти глузуєш з мене?
Ані трохи, я визначаю своє місце.
Супершанс!
О, так! Цей супершанс заведе мої двигуни.
Добре, сідай за кермо, я маю план.
Он ви де. Думаєте, ви так утечете? Морозником звуть, морозиво я з любов'ю готую усім.
Та годі, ми просто друзі!
Морозиво
Добре, рушаймо. Давай мені кермо.
Думаєте втекти, прив'язавши мене?
Куди ми прямуємо? Тобто, не ми вдвох, а в якому ми їдемо напрямку.
Я зрозуміла. На північний вокзал. Будь на зв'язку. Суперкоте, зараз! Я повернуся, як будеш готовий.
Обережно за кермом. Готовий, міледі. А ти не проти, що я тебе так називаю?
Ні, усе гаразд. Не усе так складно. Коли я кажу, що мене щось бісить, і не роби цього, це все.
Ні, стоп!
Катаклізм!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг! Забула вам дати його минулого разу. Тримайте у візку, він захистить вас.
Дякую, Леді Баг.
Я знала, що ти зможеш. Вдалося.
Вдалося. О, я згадав, маю бігти. Треба дещо завершити.
Я теж маю бігти.
Цього разу вийде, побачиш.
Відколи ми зустрілись, три сонця сяють мені. Вони такі яскраві, що як тебе бачу.
Добрий початок. Що не так?
Те, що це не справжнє я. При першій зустрічі я помилилась. Я думала, ти пихатий і порожній. Але пізнавши тебе, я побачила, який ти у душі. Ти милий, чесний і шляхетний. Відтоді я хочу сказати дещо. Та коли намагаюся, мій мозок наче завмирає. Але тепер, думаю, я готова. Я тебе люблю.
Твоє освідчення прекрасне, Марінет. Той хлопець щасливець.
Дякую. Твоїй обраниці теж пощастило.
Марінет!
Це тато.
Марінет!
А вже йду, тату. Що таке?
Ти зробила, що я казала?
Наче, тобто, ще ні.
Добре, я хвилювалася, бо це ризикований метод. Коли тренуєшся на хлопцеві, можеш у нього закохатися і ви втечете на безлюдний острів, де на вас нападуть хижі рослини зомбі.
Що?
І я навіть не дочитала третій том, але думаю, далі гірше.
Чекай, ти що, давала мені поради манги?
З Робінзонів катастрофи. А чому б ні?
Кагамі, Кагамі, Кагамі. Частіше гуляй зі мною і дівчатами.
Я думав, ти вже здався.
Марінет відкрила мені очі. Я завжди розігрую перед Леді Баг суперкота. Може, якщо я буду собою, вона закохається в мене.